Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мікрофон D J I Mini, але вже безпосередньо комплектний. Нас зустрічає така ось коробка, де намальований сам гаджет з мікрофоном. Я буду на нього в майбутньому писати всі свої відоси. І базова інформація, що він важить десять грам, що в нього суперкрутий шумодав, сорок вісім годин зарядки з кейсом, те, що його можна під'єднувати до фотоапарату через перехідник, але про це трошки розкажу пізніше. І, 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 що в комплекті. Ось. Все це дуже гарно запаяно в целофанову плівку. Зараз ми будемо знімати рукавичку, щоб її роздерти. Відкриваю неакуратно, бо це для себе. Ого, як вони зубами прогриземо цю плівку. Так. Відкриваємо наші мікрофончики. Це викидаємо. Вдягаємо нашу рукавичку і продовжуємо. Чому я захотів купити весь набор? Тому що я в більшості випадків використовую для запису камеру. Ось, і в мене по Bluetooth вона не хапає оцей мікрофон. Якщо ви купите сингл, сам мікрофон без всіх приблуд, то це має право на життя. Так, що у нас в комплекті? У нас в комплекті мануал. В мануалі є наклеєчка D J I. Bring, bring the memory card. Фіг його знає, коли вона клеїться. Коротше, ось така ось наклейка в комплекті. І тут помагенція. Чого я обирав комплектний? Тому що, можливо, буду писати влоги, мені потрібно буде стереодоріжка і більш якісний м- став для запису відео. Ось. Якщо ви купите безпосередньо один сам мікрофон, ну є такі комплектні, там мікрофон без ресівера, взагалі без нічого. Там йде мікрофон, дві вітроза... два вітрозахисту, сірий, чорний, кабель Type-C для зарядки і магнітна база для зарядки. Також іде чохольчик маленький, і сам мікрофон безпосередньо, і магнітна кліпса до мікрофона. То воно все працює навіть з телефоном без якихось там танців з бубном. Ви просто берете і по Bluetooth під'єднуєте ваш мікрофон до телефона.
І далі через D J I Mimo ви можете його оновлювати. Але є одне велике але. Стокова камера мікрофона і Android, вона не вміє працювати з Android, не впевнений, iPhone точно не вміє. З зовнішнім е- мікрофоном по Bluetooth. То це не мінус. Це мінус безпосередньо самої камери, гаджетів, айфонів. Ставите Blackmagic Cam. Ну, я думаю, хто працює з відео, ті знають, що це таке. І у вас буде все працювати, там можна вибирати доріжки і все інше. Камера на дві голови краща, ніж стокова. Так, до наших мікрофонів. Що у нас іде в комплекті? У нас в комплекті йде така сумочка базова і тут бумажка з інформацією, що це сумочка з поліестера. Відкриваємо нашу сумочку. Всередині нас зустрічає вітрозахист один, кабелі, силікагель і наші мікрофони. Більше в сумочці немає нічого. Також в сумочці з однієї сторони у нас, зараз виверну, покажу. О, так буде красно. Ось тут Made in China, у нас тут застібка з кишенькою на цій точці. З іншої сторони у нас просто дві, три кишеньки. Ось маленькі такі на резиночках. Раз, два, три. Чотири. Чотири. Дві маленькі, дві поширші. Все. На цьому чохол закінчується наш. Угу. Чотири вітрозахисту. Тут у нас е, кабель Type-C і кабель під'єднання до вашого смарт... Ой, до вашого телефону. Ой, до вашої камери. Ну, тут три і п'ять вставляєте ресивер, три і п'ять вставляєте в камеру. Вмикаєте мікрофон і звук пішов. Ось так воно запаковано гарненько. Якість тут добра, воно відчувається. Далі наші мікрофони. Мікрофони приходять в такому от кейсі, запаковано у плівочку воно це все діло. Давайте відкривати, дивитися. Давайте відкривати, дивитися. Якби воно так запаяно. Це мені, знаєте, нещодавно стикався з ситуаціями, коли люди кажуть, а це оригінал мікрофон, оригінал, тому що я свої мікрофони, що собі купив, я вирішив їх продати. Бо вирішив такий варіант обрати, більш дорожчий. Але одного мікрофона, в принципі, на ізі буде хватати якомусь блогеру чи для тіктоків знімати. Дуже легко, не треба боротися. Люди просто питають, оригінал, не оригінал. Я кажу, ви бачили підробку? Ніхто не відповідає. Так, матеріал пластик. Е, внизу у нас зазначена інформація відносно цього кейсу. Цікаво, є дата виробництва чи немає? Дата виробництва має бути отут, на коробці.
Дата виробництва в нас вказана сьомий місяць двадцять п'ятого року. Це вказується отут біля штрих-коду. Ось тут маленькими буквами в правий нижній край. Ось. Тож, що ми робимо? Ми натискаємо. Оп, там є наклеєчка. Ось. Press to unlock. Press to unlock. Ми натискаємо, і у нас відкривається наша база. Що нас зустрічає? Нас зустрічають наш ресівер, два мікрофони і Type-C перехідник. Зараз я ресівер дістану. Type-C перехідник. Ого. Для роботи з айфоном або андроїдом. Ого, як вони запхали. Я вам скажу, що не так вже й легко його дістати буде. Ось, дістав. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Якщо у вас гаджет на лайтнінгу, то я скажу одразу, що тут ось є заглушечка, і сюди можна поставити під Lightning додатковий перехідник. Мікрофони у нас базові, просто D J I Mini, тут у нас магніт, і все, все воно заряджається в цьому кейсі. Так, тут у нас вказано, що, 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 що. Та нічого такого не вказано. Ось, подивіться. Написано там під кришечкою. Видно. Ну, я чомусь думав, що кейс буде трохи металевий. Тут у нас що, що, що? Тут у нас безпосередньо сам ресівер. На ньому застібочка. Знизу у нас відкривається підкріплення на ваш фотоапарат. Зарядка через Type-C при необхідності, магнітна зарядка. Хопа. Тут у нас кнопка з'єднання, три і п'ять, індикатор і налаштування для голосу позиціонується від мінус шість, мінус дванадцять. Далі нуль, плюс шість, плюс дванадцять. Все. Зроблено воно з такого приємного матеріалу. Тут кнопка увімкнення, тут кнопка спарити. Ось. Вставляємо це все назад, хоп, воно закривається і миготить. Чому цей мікрофон не миготить, мені цікаво. Ці два миготять. Ці два миготять, а ну.
Хм. Можливо, просто це увімкнути. А ну. Ні, це миготить. А цей? А, і це он замигав. Просто там з іншої сторони. Воно непомітно. Все. Відносно того, як вони пишуть. Пишуть вони добре. А, і дивіться, він приїжджає розрядженим. Воно приїжджає розрядженим. Відносно того, як воно пише звук. Звук вони пишуть дуже добре для більшості звичайних юзерів. Цього достатньо з головою. Тож, наступні відоси будуть писатися саме на оці мікрофони. Або на наступні, ну, в будь-якому випадку, десь кількість відосів, що вийде в мене, вони просто заплановані вже стоять на старих мікрофонах, а ці вже будуть на нових. І що, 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 що? Я, в принципі, задоволений. Я задоволений на сто відсотків. Тут можна, наскільки я знаю, якщо покласти шумозаглушення, ось оці мохнатки, як їх називають, там хтось, то ви її вдягаєте на мікрофон. Ось так от. Тут є, він, вона така трохи з ніжками. Ось. Якщо подивитися, вдягається вона ніжками до задньої частини мікрофона. Там. Угу. Я не вдягав просто. Хопа, і вона защолкнулася. І в чому прикол? Коли ви вставляєте одну мохнатку сюди і закриваєте, воно все у вас закривається. Ось. І все в одному кейсі у вас живе. Що дуже вдобно, так би мовити. Ось. Все інше діставати не буду. В основному я буду писати один, тому мені ось так от вистачить. Тут іще е, можна всередині, тут на кружочку, запхнути кабель для під'єднання камери. Зараз покажу. Ось, дістаємо наш кабель для під'єднання камери. То все дістати треба. Воно якось так. Ось кабель для під'єднання камери. Type A на Type-C мені не треба. Я їх рідко використовую. Я в основному, якщо чим щось заряджаю, то я заряджаю більш якісними кабелями. І цей кабель сюди, як там казали, треба трошки приловчитись, щоб його впихнути. Типу, якось отак от скрутити, і можна вставити. Ось. І воно у вас закриється ось так от. І ви натискаєте, там у вас кабель, тут у вас всі інші гаджети, у вас все разом зберігається. Тож, тут надпис D J I, тут зарядка, тут інформація. Тож, сьогодні був такий огляд, можливо, трошки сумбурний.
Але штука крута, будемо працювати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, ночі. У мене, якщо що, там ще TikTok з'явився, куди я викладаю свої огляди. Тож, всім дякую за перегляд. До побачення.